Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Valencia, де маємо цікаву квартиру двісті тисяч євро за вісімдесят два метри квадратних. Тут є три спальні та один санвузол. Маємо ось таку вхідну зону. Ця кухня залишається, але в цілому всі меблі забирають. Так, квартира з ремонтом, це є бахо. Квартира під оренду буде дуже і дуже цікавий варіант. Подивіться, великий санвузол. Так, ось така ванна, маємо вмонтовані шафи навіть в ванні, душова кабіна велика, унітаз, умивальник. Все просторо, тут трішки не закрили. Маємо спальні. Спальні теж просторі. Поставимо, в принципі, ідентичне ліжко. Так, бачите зараз, як це все розташовано. Ідемо до наступної спальні. Наступна спальня трішки більша. Тут вже є двоспальне ліжко. Так, теж можемо розташувати якісь шафи, що мені подобається освітлення, великі вікна і основна спальня, дуже велика. Поміститься велике ліжко і, що мені подобається, вікна по дві сторони. І ось так виглядає наш будинок ззовні.